Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, це другий сніданок і зараз надзвичайно важлива тема. Сьогодні у нас день щитоподібної залози, і фактично цей день, двадцять п'ятого травня, почали відзначати з дві тисячі дев'ятого року для того, щоб всі, щоб всім нагадати про взагалі важливість, я не знаю, цього, цього органу для, для організму людини. І чому? Тому що двісті мільйонів людей у світі мають проблеми зі щитовидкою. І е, за не те, що за популярністю, за поширеністю ендокринних захворювань, вона на другому місці, саме проблеми зі щитовидкою після цукрового діабету. І ось зараз ми будемо розбиратися, по-перше, як розпізнати, що в тебе є проблеми з щитовидкою, як попередити ці проблеми разом з лікарем-ендокринологом Ксенією Замолотовою. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ксенія, от давайте з, з азів почнемо.
Так.
За що відповідає щитоподібна залоза? Чому вона так важлива? Вона ж маленька, ну, ну таке, її не видно майже.
Да. Ну, дозвольте, я так наглядно, щоб з асоціаціями, да, і це дуже, да.
Давайте, да, наглядно будемо малювати і пояснювати.
Е, дивіться, е, вона асоціюється у нас з таким метеликом, да? Тобто вона, е, якщо ми тут домалюємо, да, це метелик. Тобто вона має периферію, дві долі, от, і знаходиться дуже просто, от кадик, да, по-народному у нас є тут кадик під...
Ми всі можемо нащупати, так?
Да, ми можемо нащупати її. Але це такий, знаєте, лагідний, е, маленький метелик, двадцять-шістдесят грамів всього. Він тримає на своїх цих крилах е, злагоджену, е, правильну роботу всіх органів і тканин. Тобто в кожній клітині є рецептори до гормонів, які виробляє щитоподібна залоза. Це такі клітини-мишені. А, от, а вона складається з маленьких фолікулів, де і ці гормони виробляються. І коли...
Такий диспетчер, такий сірий кардинал, цим керує, правильно?
Да, але це, да, він і диспетчер, і він такий е, енергетичний, е, енер... ці гормони енергетичні, тому що вони дають клітинам силу, енергію, щоб вони нормально працювали, виробляли дуже е, важливі поживні речовини, е, злагоджено керували процесами енергетичними. І коли організму замало цих гормонів, да, що от, може там при стресі, при якихось там операціях, при хворобах, то клітини посилають у нас сигнал в головний мозок, гіпофіз. І тут е, виробляється гормон Т Т Г, тиреотропний гормон, всі його е, на слуху він, який і починає давати вказівки щитоподібної залозі на вироботку основних цих енергетичних гормонів, це вільний Т три та вільний Т чотири.
І вони йдуть вже по організму. Тому, е, якщо проасоціювати нам її, щоб, ну, теж, е, може, декому е, краще зрозуміти, оця маленька, по структурі маленький метелик, вона в організмі як доменна піч. Розумієте, от, да? Стали. Чому? От, е, якщо е, в пічці відкрити заслонку повністю, там що, дуже багато кисню, все бурлить і все згорає, як щепка. І тоді, коли ми маємо порушення функції в бік збільшення е, вироботки цих гормонів, як ви, Костя, намикнули нам, а от, то а, в організмі а, дуже багато йде у цього процесу енергетичному, але що занадто, то нездраво. Да? І оці от збільшення функції щитоподібної залози називається тиротоксикоз, це, це токсично. І враховуючи, що всі клітини реагують на це, симптоми дуже різноманітні, але це симптоми збудження. Знаєте, як кнут б'є кожну клітину.
Ксенія, а давайте зараз от чітко зараз по симптомам, тому що проблеми зі щитовидкою є у чоловіків, у жінок, дуже вони розповсюджені, у дітей, абсолютно у всіх.
Роздратованість, пітливість, це там, да. У всіх. Да.
От чітко по симптомах.
Да.
Що нам може сигналізувати про те, що у нас проблема?
Тобто, да, дивіться, то реагує в першу чергу нервова система, да? Тобто людина не може сосредоточитися, постійно, да, пітливість.
Збудження, неуважність, шкіра суха, я читав, таке є.
Ні, це ми говоримо про підвищення, там все тече, то, то, тобто пітливість дуже така профузна, вот, порушення сну, концентрації, дуже сильне серцебиття, погіршення компенсації по серцево-судинному стану, шлунково-кишковий тракт, діарея.
Це. Угу.
Тобто весь організм на гіперфункцію і є, ну, схуднення, да?
Дає збій.
Тобто згорає всі запаси організму. А, вот. Якщо ми... А, у мене був, до речі, пацієнт, який не мог сидіти на стулі, він постійно підстрибував. От у нього такі були, знаєте, збудження.
Перезбудження. От ми тільки що бачимо зараз ознаки захворювання щитоподібної залози, а от що робити, щоб цього не сталося?
Так.
Як підтримувати її здоров'я? Щитопо...
Ви знаєте, я ще хочу дуже скоро сказати ще про одну функцію, да, яка дуже розповсюджена, а потім перейти вже, да, для якихось там профілактика.
Давайте.
І як, якщо ми заслонку цієї пічки закриємо повністю, нема ні кисню, ні енергії, організм погружається в багнюку. Це називається гіпофункція щитоподібної залози, і е, зменшуються обмінні процеси, і тут навпаки все, організм замирає, засипає, слабкість, сонливість, стомлюваність, депресії, е, може збільшитись вага тіла, е, пастозність тіла.
Е, о- е, Набрякає не тільки е, позовнішня шкіра, але й всі судини, всі е, внутрішні органи, і це те, де порушення дуже.
Ну, коротше, проблем багато. Пані Ксенія, я так розумію, що перш за все треба виявити, що
Це інший екстрим.
Так.
у вас можливі є проблеми з щитоподібною залозою.
Так.
Тобто це треба про- проходити у У З Д чи звернутися до сімейного лікаря. Який перший крок, щоб виявити свою можливу проблему?
Так, дивіться, ну дійсно потрібен спеціаліст, це- це дуже добре, але якщо людина не має, е, можна і до сімейного лікаря, але ми працюємо дуже е, тісно з всіма спеціальностями, і кардіологами, і гінекологами, тому що ми ж первинні.
Називається ендокринолог, правильно?
Розумієте, якщо ми не налагодимо, то процес е, нормального гормонального стану ніякий спеціаліст не, на- не надасть вам покращення якості життя. Да? Ми завжди базисні ці гормони. І якщо нема можливості там поспілкуватися з лікарем чи якісь ситуації, у нас є дуже класний показник Т Т Г. Тобто він дуже просто визначається.
Це аналіз, правильно?
Да, крові з лабораторії можна здавати один.
Крові.
Е, і по ньому ми можемо розуміти, він же е, в співпраці йде. Якщо він підвищується, то значить це гіпофункція. Нема можливості щитоподібне виробити стільки, скільки потрібно. Якщо він зменшується, це гіперфункція. Да? Тобто по одному показнику ми можемо сказати про функцію. Ну, про структуру ми не можемо сказати.
Ксенія, у нас ця тема дуже широка.
Да.
Сьогоднішній день е, це привід замислитися, зануритися в літературу, поспілкуватися з фахівцями, хто це відчуває.
Повертайтеся на диванчик.
Так. Але є купа різних е, легенд, правда, неправда.
Так, да.
От е, допоможіть нам розібратися, що в цих е, е, історіях правда, а що вигадка.
Добре?
Ми будемо зачитувати, а ви нам кажіть, це правда чи міф?
Показуйте.
Добре, не переплутати. Да? <laughs>
От при проблемах із щитовидкою заборонено засмагати і робити масажі.
Ну, дивіться, е, е, це міф, тому що, е, диві- дивлячись, яка проблема. Якщо гіперфункція, то е, ми можемо давати паузу.
Міф, міф.
Да, да.
Ідемо далі.
Варто забути про каву і глютеновмісні продукти у тим. Це міф.
Ні. Так, міф.
Вже краще.
Да.
Йодна сітка покаже, чи є дефіцит йоду в організмі.
Це не сього- не сьогодення. Ну, тобто ми не рекомендуємо це робити.
Від прийому гормонів щитовидної залози повніють.
Ну, ми ж бачили, енергетичний гормон.
Це також міф.
Угу.
Да.
Жителям усіх областей України необхідно їсти йодовану сіль.
А от це, ну, дійсно, за це ми дуже боремося, тому що це доведена, сама класна дієва профілактика різних структурних і функціональних патологій щитоподібної залози.
А що ще може бути профілактикою, якщо можна коротко? От йодована сіль, тобто ми її вводимо в свій раціон і постійно її тримаємо там.
Да. Але ну, це для неї добре. І тому, якщо ви там щось відчуєте, то просто звернутися до спеціаліста, прийти У З Д щитоподібне і здати можна один Т Т Г. А так, йодована сіль на сьогодні, да, це основний такий посил для наших українців не нехтувати, тобто люба сіль, навіть морська, навіть з Марса, Венери, неважливо, де вони, завжди повинна написано бути йодована.
Але йодовану сіль не треба варити, правильно?
Ви знаєте, да, це більш потужна, да, але якщо ви будете готувати, на неї нічого страшного не буде.
Її треба додавати вже в готову страву.
Ось ми тільки що бачили графіку, що також прогулянки на свіжому повітрі, зменшити стрес, все це допомагає тримати нашу щитовидку у формі, фактично, а тому що вона тримає наш організм.
Да, тому я бажаю, щоб цей метелик дозволяв бути в гармонійному стані.
Був здоровим.
І це, це прекрасна навіть не точка, а знак оклику у нашій сьогоднішній розмові. Е, шановні друзі, звертайте увагу на своє здоров'я, тому що, по-перше, це наше, ваше довголіття, а по-друге, це, ну, просто це ознака культури.
Так, да.
Ксенія, дякуємо вам. Ксенія Замолотова була у нас у студії, лікар-ендокринолог, а ми продовжимо за мить.
Так.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.